Агітаційний намет стоїть на площі Театральній від самого початку протестів у столиці. Спочатку були листівки, потім пункт збору допомоги.
Багато людей приносять медикаменти, вони допомагають нам, хто чим може, багато речей, не знаю, там кофта, якісь теплі речі, бо це зараз нам дуже потрібно, ну не так нам, як там на Києві. Допомагають всім, чим можуть.
Продукти харчування ужгородці не несуть, адже доправити їх до Києва немає фізичної можливості. Натомість регулярно відправляють людей, що готові їхати на Майдан, але не мають можливості.
Також ми відправили декілька студентів-медиків. Медики там зараз дуже потрібні. Хто, я закликаю людей, які не можуть поїхати, приходити хоча б на, за, на заходи, які проводяться тут.
Щодня організовують виїзд групи з п'ятнадцяти-двадцяти чоловік. Хто на авто, хто автобусом, але частіше все ж купують квитки на поїзди. Мовляв, так і безпечніше, і дешевше. На все куплене – чеки.
Стараємося по максимуму, як ви бачите, публікувати дані, куди ті гроші пішли, аби була чітка, аби ніхто не казав, що ми щось десь на свої потреби витрачали. Тобто, що кожен, всі могли зрозуміти, що ці гроші не йдуть просто в повітря, не знаю, в чужі кишені. Вони йдуть сугубо на підтримку Київського Майдану, на людей, які хочуть показати свою позицію. Ми максимально стараємося підтримати. Зрештою, народ сам кидає.
Кожному подяка і стрічка кольору прапора. Хто гривню, хто дві, а хто й сто. Біля намету можна побачити людей різного віку і статусу. Однак майже всі розпитують, що в Києві, і охоче дають інтерв'ю.